Усім привіт! Сьогодні давайте поговоримо про Lotoo P A W S два. Е, ну, зазвичай англійською це треба так виговорити P A W, а в нас його називають пав без усіляких заморочок або лапа, і це портативний ЦАП від Lotoo. Звичайно, коштує він багато дорожче середнього рівня. Якщо я слушно пам'ятаю, то на момент запису його вартість дванадцять тисяч сто з чимось гривень. Додам посилання на Era in Ear в описі. Але, як і можна очікувати від Lotoo, він дає і результати набагато краще, ніж звичайні дешеві портативні ЦАПи. Його попередник був одним з найкращих, ну і з тої, з тієї пори мало що змінилося. Цей ЦАП теж є одним з найкращих. Він побудований на базі, якщо я пам'ятаю, А К сорок три сімдесят сім, як і попередник, але тут з нього здобули краще співвідношення сигнал-шум, а також там Lotoo покращили свої технології, бо тут багато цифрової обробки сигналу, там і їх фірмовий еквалайзер і все таке інше. Підсилювач видає до ста п'ятдесяти міліват на тридцять два оми з балансного виходу. Ну і це, мабуть, все, що можна сказати в передумові, і давайте подивимось на нього. Ось такий звичайнісінький коробок за дизайном. Тут деяка інформація про їх еквалайзери, потужність, там кнопочки. Про ЦАП написано просто, що він <laughs> добрий. Всередині така чорненька коробочка, з якої треба дістати її нижню частинку, бо прилягає дуже щільно. Зверху в нас безпосередньо пав ес два. Бачите, як класно виглядає. Далі ось така защіпка для тих, хто хоче використовувати його на, на ходу. Воно як працює і як напівчохол, і як е, защіпка зручна. Так, треба попасти їм як слід сюди, і ось так він виймається. І далі в нас тут ще інструкція якась, але хто ж її дивиться. І пара додаткових кабелів. У цьому випадку це просто довший ю ес бі Type-C to ю ес бі Type-C для ноутбуків або чогось такого. І адаптер з Type-C на Type-A. Lightning в комплект не поклали, але все рівно комплект поставки краще, ніж в більшості моделей е, портативних ЦАПів. Щодо дизайну, я вважаю, що тут особливо нема чого описувати, ви його бачите. Е, він дуже солідно відчувається у руці. Тут використано алюміній, виточено його на фрезерному станку, і в руці він дійсно відчувається як такий класно зроблений пристрій. З точки зору інтерфейсів тут все дуже просто. Тут у нас вхід для цифрового сигналу, тут два виходи – пентаконівський балансний та звичайний три з половиною міліметри.
Невеликий екранчик і чотири кнопки. Ці дві відповідають у нас за гучність. Одна посередині — це відтворення пауза, або ж подвійний тап — це наступний трек, потрійний — це попередній трек. І ще одна кнопка для того, щоб керувати меню, бо тут є деякі додаткові функції. Ось так його під'єднуємо, він завантажується. Тут, бачите, в кадрі він трохи мерехтить, але насправді цього мерехтіння немає. Тут в нас показано пі сі ем-сигнал, його роздільна здатність, поточна гучність, а також обраний gain. І ніякого ефекту в нас не вибрано. Якщо ми нажимаємо кнопку, ось тут в нас з'являється можливість перемикати різні ефекти. По-перше, це еквалайзер, який розроблено Lotoo. Тут деякі пресети ще з, з, зі стодавніх времен, коли там перші плеєри Lotoo були хітами на ринку. Вони тут розроблені. А також ей ті і – це їх більш просунена технологія модифікації звуку, аніж еквалайзер. Усі ці ефекти і режими доволі цікаві, ознайомтеся з ними обов'язково. Вони майже всі мають сенс в певних ситуаціях, і до того ж тут немає ось цього відчуття абсолютно штучної еквалізації, тобто сигнал не спотворюється завдяки тому, що Lotoo професіонали в цифровій обробці того самого сигналу. Далі можна перемкнути гейн, а також вімкнути режим лінійного входу. Тобто ось так він вмикається, і ось так ми з нього виходимо. Ну, тобто в режимі лінійного входу, звісно, це означає, що немає регуля... регулювання гучності. Тож будьте обережні, обережні, щоб себе не оглушити. Але в цілому його можна використовувати і як ЦАП з якимось зовнішнім підсилювачем. Тобто, як бачите, дизайн та інтерфейс прості, але дуже ефективні. І, звісно, треба поговорити про звук. Ну, тут в цілому <laughs> все доволі просто. ес один був одним з найкращих портативних ЦАПів, ну і ес два таким і залишається. Порівняно з попередником, вони трохи прибрали ось цю його манеру все робити таким е, виведеним на передній план. Трохи менше він підкреслює емоції та динаміку, але все ж таки відіграє їх дуже добре. І через це він звучить більш натурально, більш органічно і взагалі звучить музикально. Е, є трохи доданої ваги, але в цілому немає ось такого відчуття, як в типового теплого цифроаналогового перетворювача, що там бракує якихось деталей або чогось такого іншого. Він дуже когерентний, дуже музикальний і дуже цільно подає весь матеріал, і, мабуть, цим він і приваблює багатьох. Він не намагається сфокусуватися на мікроконтрасті, як багато сучасних ЦАПів, ну і це також має багато прихильників. Але давайте за, про все це покроково.
Тобто бас уходить на максимальну глибину, добре контролюється, в нього є трохи доданої ваги, але це не заважає пристрою показати чудову передачу текстур. Він не робить максимального фокусу на мікроконтрасті, але роздільна здатність і деталізація дуже добрі. А, також він відіграє добре удари і взагалі дає такий пружний звук. Але в той самий час він не звучить сухо, там як деякі пристрої, які намагаються бути такими супершвидкими, суперпідсушеними, і через це дають таку, такий вау-ефект від фокусу на мікроконтрасті. Тут натомість ми отримуємо дуже-дуже натуральне звучання інструментів, яке близько до реалістичного. З електронною музикою це теж звучить доволі непогано, але для них в цілому треба або якісь більш басовиті навушники, або там підібрати один з еквалайзерів, які, які підкреслять низькі частоти, ну але це теж питання смаку, дехто полюбляє взагалі електронну музику без акценту на низьких частотах. І першим прикладом в нас буде е, живий запис Smoke on the Water від Led Zeppelin. Ой, що це мене зовсім перемкнуло, звісно, Deep Purple. Щось кудись думки уйшли, пішли в іншу сторону. А, що найдивніше, в підборці в мене Led Zeppelin сьогодні немає. Тобто Smoke on the Water, е, тут в нас чудове виконання, дуже гарний ремастер, і все це підкреслює цей маленький пристрій. І звичайна гітара і ударні звучать приємно, а бас-гітара взагалі насичена обертонами і така дуже-дуже класно е, при, притягує до себе увагу. А другий приклад, більш такий традиційний аудіофільський, це Musica Nuda і трек Un Vecchio Errore, тобто тут класичний в нас контра... контраст дуету, контрабас і високий вокал, і обидві частини цей пристрій виконує добре, але, звісно, тут в нас, тут нас цікавить в першу чергу контрабас, він дуже реалістичний, ви відчуваєте обсяг, відчуваєте струни, все, що необхідно. Середні частоти дуже-дуже збалансовані, з точки зору, що тут є гарна роздільна здатність, є всі маленькі деталі, але вони не висунуті на передній план, тому в цілому подача звучить дуже музикально, цільно, когерентно. Якщо ви хочете вслухатися в деталі, нюанси, ви можете це зробити, просто сфокусувавшись на цьому. І там, як, як полюбляють писати, відчути нові звуки в знайомих піснях. Але якщо ви це зробите, якщо таке станеться, то значить не такі вони вже і знайомі. І він е, дуже добре відіграє будь-які інструменти завдяки прекрасному балансу динаміки, емоцій і ваги, і технічності. Добре йому вдається і вокал будь-яких типів, тобто в нього немає якихось переваг або чогось такого. Дуже добра уявна сцена, не найбільша, але більш середнього завширшки і завглибшки, з дуже класним три де-позиціонуванням, тобто навіть несподівано для портативного пристрою.
І першим прикладом в нас буде Aqualung від Jethro Tull. Ну і трек зветься Cross-Eyed Mary. Не знаю, чомусь в мене така підборка сьогодні, яка тяготіє до сімдесятих. Не тому, що цей ЦАП там заточений під таку музику, але він її дійсно реалістично і автентично передає. І тут у нас і вокал, і багато інструментів, взагалі дуже класний альбом. І чомусь я не знаю, чому Jethro Tull такі недооцінені. Тобто, да, там всі знають Led Zeppelin, Deep Purple, багато хто знає Pink Floyd, не так багато хто його слухав. А ось Jethro Tull, попри всю їх геніальність і класність, залишається такою більш естетською групою для поціновувачів. Тож, якщо ви не чули, то слухайте Aqualung, слухайте Thick as a Brick, а потім, коли сподобається, то і інші альбоми. В них дуже класні мелодії, багато чого в них доброго. Гостросоціальні тексти і все таке інше. Ну і цей трек відіграється на класному рівні. І другий трек, теж десь з тої епохи, це Nazareth. Такий доволі агресивний гурт з такою подачею, дуже сфокусований на те, щоб подряпати вам трохи вуха емоціями і агресією. І звук в них такий, і вокал, і все інше. І тут, насправді, цей плеєр не додає додаткової агресії, тож якщо ви звикли до того, щоб гітари були дуже-дуже злі, там, щоб було якесь підкреслення в верхній середині, щоб максимум агресії був, ні, тут все більш натурально і все більш збалансовано. Але в цілому дуже класно звучить трек, дійсно відповідає епосі. І верхні частоти, вони теж дуже добрі, особливо для цієї цінової категорії. В них е- помітно більше за середню протяжність, дуже е- добре відпрацьовані атаки і затухання, гарний рівень деталізації, але в той самий час вони не звучать занадто енергійно або занадто гостро. І плюс до того тут є ще непогана шароватість. Вона трохи не дотягує до середньої, але вже й не базова. Через це тут і гарне насичення обертонами, і ось це відчуття загальне повітря, яке необхідне для багатьох треків. Все це тут в наявності. І перший приклад – це Sigurður Rögnvaldsson, Dark Forest. Дуже цікавий е, проект, дуже авангардний. І мій улюблений трек з їх альбому Gianr Firefly, тому я його майже весь час використовую, хоча в них інші треки теж цікаві. Ну і тут багато інструментів, гітари, все це йде у верхній сегмент, і там завдяки роздільній здатності, технічності і загальному балансу добре звучить, і цей ЦАП це відтворює.
І другий приклад – це наші найближчі сусіди, Niechęć, Relaks Dub. Чудовий вступ такий доволі драйвовий і басовитий, що виправдовує назву даб. Але потім там інструменти, імпровізації, все це починається, всі ці дива типові для джазу. І там вже цей пристрій теж не губиться і відіграє верхні частоти класно. Щодо поєднань, в цілому, коли ми говоримо про якісь внутріканалки, навіть найчутливіше, в нього дуже класний рівень чорного фону, дуже маленький, низький рівень фонового шуму, тобто з внутріканалками він добре порається. сто п'ятдесят міліват – це, звісно, не найпотужніший варіант, але доволі непогано він контролює і повнорозмірні навушники, ну, за виключенням там чогось занадто високоомного або якихось тугих планарів. Тобто динами з нормальною чутливістю і імпедансом йому теж вдаються дуже добре. Якщо ж казати про порівняння, ну тут тільки два пристрої, які я згадую. Перший це P A W S один, я вже казав, він такий більш підкреслює динаміку, більш підкреслює емоції, теж доволі такий музикальний за подачею, але тут в нас менше зайвого підкреслення, і через це він звучить більш збалансовано, тобто як перевчився і навчився грати більш відповідно до того, як має бути, а не підкреслювати щось від себе. І Cayin R U шість, от тут вибір вже доволі складний, бо, тому що і манера подачі в них схожа, і функціональність, і цінова категорія, тобто тут складніше. Но в цілому R U шість він більш насичує все емоціями, але не так агресивно, як це робить по ес один, а більш делікатно, але він їх так підкреслює, більш насичує все обертонами, за що чого все звучить часто дуже гіперреалістично. І він трохи менш акцентує все на верхніх частотах, вони в нього трохи менш енергійні порівняно з цим. Але в цілому вибір з двох моделей дуже важкий. Тож, взагалі, ес два продовжує бути одним з найкращих плей-, ЦАПів, а мені, мабуть, слід познайомитись з тим, що в нас там ще є. Здається, Luxury Precision, там дабл ю два або щось таке. І, здається, Questyle там випустили щось, що зараз дуже нахвалюють. Треба буде за можливості з ними ознайомитись. Дякую, що дослухали до кінця, і гарного вам дня.